Ніщо не об'єднує так родину, як спільне хобі та відпочинок. Тож, якщо збираєтеся вихідними на природу, врахуйте, щоб зготувати смачний обід, не обов'язково брати з собою продукти. Достатньо купити вудочки та ще навчити рибалити дітей. Як ліпше це зробити? Дивіться наш наступний сюжет, де практичними порадами поділяться досвідчені рибалки.
У багатьох родинах відірвати дитину від телевізора або комп'ютера – велика проблема. А ось рибалки просто купують дитині вудочку та їдуть разом на річку. Завдяки порадам бувалих рибалок, восьмирічна Олександра вже здобула професійні навички.
Треба тримати, тримати вудку двома руками. Ще треба, щоб рука була ось тут. Я зараз вам покажу, як треба забрасувати. Грузки брати, трохи натягувати і потім відпускати. Якщо починає клювати, треба швидко потягнути, щоб в- в- крючок зацепився за губу риби.
Щоб дитині хотілося рибалити, важливо передати азарт полювання на велику рибу.
Я ніч спати не міг, коли там я знаю, що там сидить короп у тому ставку. Він вчора мені вудку порвав. Дід сказав, там на полі вовки, не їдь туди на той ставок. Ну, нарочно, щоб я в чотири ночі не зривався і не їхав на ту рибалку. Я все одно їхав з ножем у чоботі, щоб зловити того здорового коропа і привезти бабі, яка казала, о, ну, хоч онук рибою накормить.
Маленьку вудку потрібно, ось, щоб дитині було не важко. Подарила сім'я вудку і поїхали. Ось. Ну, а так воно все і вийшло. Була зразу одна вудка, потім друга. Ось, і так вже на дві вудочки. Для батька одна, для дочки маленька вудочка.
Часом підлітки настільки серйозно захоплюються риболовлею, що й самі діляться знаннями зі старшими.
Спочатку потрібно визначити глибину, ну потім підібрати наживку, прикормити рибу. Ну а потім вже чекати, що прийшло. На карася краще все-таки, е, на черв'яка е, та на опариша. Е, короп клює на кукурузу.
А який найкращий був може тебе улов?
У мене е, шість кілограмів шістсот грам карп.
Эти ощущения, когда тащишь свою первую рыбу там на спиннинг или просто на удочку, она там дребезжит, там плещется, просто, ну, такие непередаваемые ощущения, то есть такая радость, такой азарт, еще, еще, еще. Надо вот прийти к тому, чтобы там, допустим, поймал, отпусти, там, такой хищник, это да, это все-таки щука та же, это тот же сом, это такие язь.
Спостерігаючи, як дорослішають малі рибалки, батьки помічають, це захоплення робить вихованців більш терплячими, загартовує витримку і силу волі.
Треба десь і видержати якусь паузу, знати, як її прикормити, приманити, щоб вона прийшла. А тоді вже приманив, і ще й витягти ж її треба. Якось не порвати всю снасть, не поламати вудку, або не підсік також.
Рибу не зловив, вона з крючка зірвалася.
У мене сидить п'ятдесят дітей на березі. Оцих п'ятдесят дітей я вже відірвав від наркотиків, о, від гулянок, від п'янок, від всього іншого. Вони вже чимось турбуються, о, приїжджають сюди, спілкуються, ловлять рибу, їм цікаво. Слава Богу.
А маленькі господині захоплюються не лише риболовлею, але й приготуванням власної здобичі.
Положити на гарячу сковородку, у, в муку там чуть-чуть, м, е, піджарити і посолити.
Мужики, я рибак. Рибалка сила, а комп'ютер це могила.
І ще раз вітаю.